Незламні воїни. Вони не сталі, ти не думай, вони із тіла та душі. У серденько до них заглянь, постукай. Це воїни світла, наші, не чужі. Вони пішли давно із дому, залишив рідних та близьких, витримують біль та неймовірну втому, захищають від військ російських. Вони ховають побратимів, смерть бачать кожен день, мають безліч шрамів. До перемоги наближаються лишень. Вони повернуться обов'язково. Ми Бога молимо за їх життя. Батьківщину захищати дали слово. Жінок, старих і кожне дитя. Вони – це хлопці та дівчата, незламні воїни української землі. Вони не будуть вже мовчати, посилають далеко російські кораблі.